Всім привіт! Хотів зняти ще огляд на свій човен після того, як накатаю на ньому трошки більше. Ось, можна бачити Бакотську затоку, Дністер. Погода чудова. Судак, правда, ловитися не хоче. Але зате я вже обкатав свій двигун і доробив човен. Ось, як можна бачити, на тахометрі вже 16,6 мотогодин. І в минулому ролику я показав, як я доробив підлогу, поставив стрінгера. І вийшло мені на ньому розігнатися максимум 38 км на годину. Але там вже був перекрут, оберти були більше 500, більше 5500 і більше я розганятись не міг. Тому потрібно міняти гвинт на двигуні. Я не знаю, якийсь треба поставити 11, 12. Можливо, в когось є Yamaha і такий човен, і ви міняли гвинт, то підкажіть, який краще поставити, бо я щось в цій справі не дуже розуміюся. Ось тут видно, який якір зроблений саморобний. Тут римкачка для того, щоб зручно якір. Жерех пригає, для того, щоб зручно якір намотувати. Ось мій ехолот Lowrance Hook Reveal. 7 triple shot столик під нього, маленький акумулятор. В принципі, на всю поїздку в Бакоту вистачило. Ось, ще раз нагадаю, якщо хтось знає, який гвинт краще поставити на цей двигун, напишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. Пока.